Усім привіт! Ось хочу показати ось такий свердлильний станок ен ес дванадцять. Як зробив. Всю внутрянку в нього всі пускачі викинув, поставив такі перемикачі. Подача це в одну сторону, в іншу. Також, що було зроблено, що я хочу показати. Якщо у вас мало місця, як в мене ось, немає куди двигуна ставити. Ну, як станок він шістсот чи п'ятсот, я вже не пам'ятаю, скільки в нього длина. Зроблено це все збоку. Ось таким способом була приварена, прикручена плита прямо к станку. Далі два уголки. І сам двигун був прикріплений збоку. Далі в нього швидкість дуже велика. Щоб сверла не горіли, було зроблено ще один шків. Ось проміжуточний. Щоб понизити ще більше. Натягується цей маленький шків ось від двигуна приварено дві шпильки. Сам шків проміжуточний на підшипниках. І, а цей натягується вже в мене зроблена ось така. Ось тут він їздить між, між уголками направляючого в нього. І ось такий зроблений механізм клина. Натягується ось, зроблений тут уголок, зроблений з крану крутилка. І натягується ось таким способом. Оцей ремень. Цей натягується з цієї сторони, а сам цей, де переключається теж скоростя, з іншої сторони натягується ремень. В общем, дві натяжки тут. Це на цю сторону, а це на цю. Далі на цьому саморобному токарному станці проточив ось такий конус Морзе другий, самі концевики, і конус Морзе третій. Ось проточив в нього. Пробував сверлити на цьому сверлильному станці, ось що виходить. Сверла м'яко, сверла не горять. Ось як працює станочок. Ось як це весь механізм працює.
Це коли мало місто і немає станок куди відвинути, тому що він дуже великий. А так він займає мало, мало міста і дуже удобний в експлуатації. Зараз не буду ставити, тому що треба підіймати сам винт, показувати, як це все працює. Також приделав тут лампочку діодну, патрон поставив, щоб можна було, щоб гарно бачити, що робиш. Ось така получилась річ. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім добра і миру.